одинадцяте травня, Чернівці, Буковина. Ви так подивишся, сонечко. От. А на вулиці плюс дев'ять, плюс десять. Обробку саду провести не можу. Рання травнева черешня вже в такому стані. От. А від мухи і не обробив. Ну, мабуть, і муха ще не літає. От. Але є і така вже черешня. одинадцяте травня. Було би тепло, мабуть, вже би куштували плоди. Поодинокі вже, вже є. Ось такі, бачите? Це навіть знизу. Ось такий стан черешні. одинадцяте травня, Чернівці, Буковина.